Добрий вечір, місто Синельникове. Дивимося з вами на безпеку на 15-16 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Синельникове, загроза ракетна йде на якийсь інфраструктурний об'єкт, де люди працюють в формі, в уніформі або в спецодягу. Там працюють і жінки, і чоловіки. Буде працювати ППО, але ті, хто поруч, будьте обережні, бо є загроза уламків. Людям сльози падають, це погано завжди. Будьте обачні, бо йде ракетна загроза. Дивимося Синельниківський район, 15-16 січня. Чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів. Синельниковський район, у вас загроза прильота. Це теж іде на якийсь об'єкт, але я не бачу фізичних ушкоджень людям, тому це добре. Але ви чуєте, як працює ППО. І це шахеди показує, що загроза шахедна. Будьте уважні, бережіть себе, своїх близьких, ставте захист, читайте молитву. Ми побачимо з вами 16 січня, подивимося, що нас чекає далі.